Розділ 18 Після цього побачив я іншого ангола, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: Упав, упав великий Вавилон! Став він оселею демонів. І сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його, і щоб не потрапили в карання Його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог згадав про неправди Його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки Його, удвоє налийте до чаші, що неї він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог що судить Його. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть. Горе, «Горе о місто велике, Вавилоне, місто могутнє! Бо суд твій прийшов однієї години. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу. Вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового. І кориці, і шафрану, і пахощів, і мирри, і лівану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських, і плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього. Від страху мук його стануть здалека, і будуть плакати та голосити і казати. Горе, горе місто велике, зодягнене в вісон і порфіру, та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник. І кожен, хто пливає на кораблях і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека і, бачивши дим від пожежі його, кричали й казали: Котре до великого міста подібне. І вони посипали порохом голови свої, і закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: «Горе! І святі апостоли, та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопілників, і сурмачів Уже не буде чутий у тобі, жодного мистця і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чутий у тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого, і молодої вже не буде чутий у тобі. Покупці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Бо в нім знайдена кров пророків і святих і побитих усіх на землі.